Мало любити Україну до глибини душі, треба любити її і до глибини кишені, так казав Євген Чикаленко. І не тільки казав, а й робив. Він створив першу щоденну газету українською мовою, навчив селян вирощувати виноград і свиней, давав гроші Винниченку і фактично профінансував українську державність. Але про все по порядку. Ви на каналі AIN.UA, і це рубрика Олд Мані, у якій ми розповідаємо про людей і технології, які вплинули на бізнес-історію України та світу. Перевірте, чи ви підписані на наш канал. А ми розпочинаємо. Євген Чикаленко народився у 1861 році на Херсонщині. Він походив із заможної родини землевласників. Батько був нащадком козацького старшини і мав посаду секретаря повітового суду. Мати із родини православного священника. Дитинство Євгена пройшло у степах південної України, серед селян та їхніх дітей. Майбутній підприємець отримав якісну освіту. Спочатку навчався у Єлизаветградському земському реальному училищі, сучасний Кропивницький, серед відомих випускників якого були актори Микола Садовський і Панас Саксаганський, режисер Гнат Юра, поет Євген Маланюк та письменник Юрій Яновський. Потім Харківський ветеринарний інститут, де Чикаленко здобув знання з ветеринарії та сільського господарства. Пізніше він застосував отримані знання у власному бізнесі. А ще у Харкові Чикаленко познайомився із багатьма діячами українського руху та почав займатися громадською діяльністю. Стартовим капіталом для бізнесу стала сімейна спадщина. Батько залишив йому земельні ділянки та маєток у рідному селі Перешори, сучасна Одеська область. Однак ключовим для успіху бізнесу було не багатство, а вміння його правильно використати. Чикаленко відразу почав інвестувати, здавав землю в оренду і вводив нові методи господарювання. Історія успіху Чикаленка – це історія про модернізацію сільського господарства в Україні. Він вважав тодішнє землеробство в Україні вкрай неефективним, тому почав впроваджувати інновації і став одним із піонерів наукових підходів у агробізнесі на півдні України. Чикаленко використовував нові сорти пшениці та озимого жита, які давали значно більші врожаї, використовував сучасну сільськогосподарську техніку та застосував мінеральні добрива. Зараз це може здатися очевидним, але у той час це відчувалося як новий спосіб збільшити врожайність. Так він зумів отримати 24 центнери врожаю з одного гектара поля. Це в десятеро більше, ніж збирали у той час зазвичай. Господарство Чикаленко мав чимале. Більше тисячі гектарів землі, частину якої він здавав в оренду селянам, до 200 голів великої рогатої худоби, 150 коней, до 1000 овець та 50 свиней. Поступово Євген Чикаленко розширив масштаби свого бізнесу, орендував додаткові земельні ділянки та далі впроваджував нові технології. Все це підвищило прибутковість. Водночас він не робив зі своїх знань великого секрету.
Навпаки, Євген Чикаленко видав у 1897 році невелику книгу «Розмови про сільське хазяйство. Чорний пар і плодозмін», яка мала навчити селян і усіх охочих більш ефективно займатися землеробством. У підсумку кількість книг зросла до 5. Про те, як правильно сіяти та доглядати зернові і буряки, вирощувати виноград та сад, давати собі раду із худобою. Усі книжки були написані і видані українською мовою, за що Євген Харлампійович боровся довгий час, адже у Російській імперії ще діяв Емський указ. Право на друк Чикаленко отримав як виняток. Книга була популярною, наклад сягнув 500 000 примірників. У маєтках працювали сотні селян і робітників. Підприємець знайшов до них підхід. Як чесний роботодавець, він покращував умови їхньої праці та дбав про безпеку. Тому підлеглі були ефективнішими та лояльнішими. Орієнтуючись на економічну самостійність місцевих селян, Євген Харлампійович заснував у Перешорах навіть кредитне товариство, яке давало можливість селянам отримати землю. Багатьом бідним селянам він віддавав землю за четверту копу, тобто за чверть врожаю. А ще він продав безземельним селянам понад 250 гектарів землі дешевше ринкових цін. Його метою було привчити селян господарювати самостійно, по суті формуючи із них майбутній середній клас. Символом підходу Чикаленка до бізнесу була фінансова дисципліна. Перш ніж почати займатися сільським господарством, він працював в одеській конторі Державного банку, де здобув необхідний досвід і розуміння, як працюють гроші. Тому він вів щоденники доходів і витрат, завдяки яким контролював та фіксував розвиток свого бізнесу. Це дозволяло Чикаленку побачити реальний стан справ і планувати інвестиції. Прибутки Чикаленка вражали. Щороку він заробляв десятки тисяч рублів, чого вистачало не лише на утримання родини та сталий розвиток бізнесу, а й фінансування української культури та підтримку національної ідеї, у яку він вірив. Чикаленко не накопичував і не витрачав свій спадок на розкіш, а інвестував його. Недарма саме він автор вислову: «Мало любити Україну до глибини душі, треба любити її до глибини кишені». Підприємець вкладав величезні суми у розвиток української культури та на служіння українській справі. Найвідомішим проєктом Чикаленка була газета «Рада», єдина щоденна україномовна газета у Російській імперії, яка видавалася протягом 8 років із 1906 до 1914. Ця газета ніколи не була прибутковою. Загальний річний бюджет Ради становив близько 20, а іноді навіть 25 тисяч рублів, що на той час було величезною сумою. Основними меценатами газети були Чикаленко та ще один відомий підприємець Василь Симиренко. Кожен із них щорічно давав приблизно 10 тисяч рублів. Сам Чикаленко із цього приводу казав: «Буде врожай, буде чим покрити дефіцит. Нема врожаю, може і газета вмерти. У деякі роки газета приносила такі збитки, що Чикаленко навіть був змушений закласти будинок і продати частину землі, що призводило до особистих збитків у розмірі десятків тисяч рублів. Однак, попри всі сумніви, він завжди знаходив у собі сили продовжувати підтримку. Він фінансував видавництва та українські школи, оплачував навчання здібних студентів, активно займався просвітництвом серед селян, розповсюджував українські книжки, створював читальні. Чикаленко не лише давав гроші, меценат безпосередньо підтримував ідеї та проєкти, стежив за їх втіленням у життя. Його бізнес слугував платформою, на якій талановиті українці могли будувати та розвивати рідну культуру. І заради підтримки цієї платформи підприємець неодноразово зазнавав збитків у власному агробізнесі. Коли у 1895 році у Євгена Харламповича померла восьмирічна донька, то він вирішив вшанувати її пам'ять не пам'ятником на могилі, а використав гроші, які відкладав їй на посаг, на премію за найкраще написану історію України в одному томі. Економічне та політичне життя були нерозривно пов'язані. Тому Чикаленко підтримував не лише культуру, а й українську політику. Він фінансував політичні організації та партії, мав контакти із членами Революційної української партії, а згодом із українською парламентською громадою у Державній думі Російської імперії. Чикаленко підтримав українську революцію та Українську Центральну Раду, з ключовими фігурами якої Михайлом Грушевським та Володимиром Винниченком підприємець мав особисте знайомство та тісні зв'язки. Останнього Чикаленко постійно підтримував фінансово, і не його одного. Не шкодував грошей він і Івану Франку, Архипу Тесленку, Ользі Кобилянській. До всього саме колористі лани Чикаленка надихнули Михайла Коцюбинського написати новелу «Інтермеццо», яка стала символом української прози на початку ХХ століття. Для українських літераторів підприємець був не лише благодійником, а й критиком. Він давав гроші на їхні публікації, вів із ними активне листування, підтримував творчі пошуки і робив критичні зауваження. Він навіть конфліктував із Оленою Пчілкою через різні погляди на українську літературу та політику. Загалом стосунки Чикаленка із цими творчими людьми виходили за рамки меценатства і радше нагадували спільну працю однодумців, пошук шляхів до зростання та піднесення української культури. Він щиро вірив у можливість розбудувати українську державність, але намагався тверезо оцінювати політичні процеси того часу. Чикаленко не лише допомагав порадами та грошима, а й нерідко критикував українських політиків за їхню непослідовність. Сам меценат не прагнув влади, а прагматично підтримував українських діячів, бо бачив у політиці інструмент для реалізації національної ідеї. Чикаленко вкладав багато грошей, бо розумів, що культурний розвиток народу набагато складніший і тернистіший без політичної суб'єктності країни. За багатогранною діяльністю Чикаленка стояв сімейний добробут. Його дружина Марія, з якою він познайомився під час навчання в Харкові, була вірною соратницею, яка підтримувала підприємця у його бізнесі та боротьбі за українську справу.
У подружжя було п'ятеро дітей: Ганна, Вікторія, Левко, Петро та Іван. Дружина та діти були свідками та учасниками життя Чикаленка, були його підтримкою. Підприємець, благодійник і сім'янин Євген Чикаленко зрештою втратив увесь свій статок через війни та революції. Перша світова, Українська революція та військові інтервенції сусідніх країн на українську землю стали для нього катастрофою. Його господарства та маєтки були розорені, а майно націоналізоване після приходу до влади більшовиків. Більшу частину свого життя Чикаленко заробляв величезні гроші та вкладав їх в українську культуру, мистецтво та національну ідею. Але бурхливі події тих років зруйнували усе і залишили його без набутого капіталу. Разом із сім'єю він був змушений емігрувати у Чехословаччину, що стало трагічним кінцем його бізнесу. В еміграції Євген Чикаленко жив без особливої розкоші, став членом української громади та активно допомагав з організацією культурного життя українців. Він помер у Празі 1929 року. Його діти успадкували ідеї батька та після еміграції співпрацювали із українським рухом, додали зусиль для збереження спадщини Чикаленка, його спогадів та архівів. Левко Чикаленко став відомим археологом і громадським діячем. Життя Євгена Чикаленка – це приклад того, як поєднувати підприємництво і служіння власному народові. Це історія про видатного бізнесмена, який використав свої здібності та таланти, спадки та вплив для розвитку культури і підтримки національної ідеї. Він був одним із небагатьох, хто свідомо жертвував капіталом заради української справи. Бізнес і гроші для Чикаленка не були самоціллю, а радше інструментом для творення майбутнього, тоді як його справжньою метою була українська ідея. Його історія – це водночас нагадування та виклик для кожного. Успішний підприємець здобуває не тільки власне багатство, а й багатство цілої нації. Чи готові сучасні українські бізнесмени йти шляхом видатного мецената, вкладати власні кошти у розвиток освіти, літератури та культури, у розбудову нації? Чи сучасний бізнес – це лише питання особистого збагачення? Напишіть свою думку у коментарях. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам було цікаво. Підпишіться на канал, якщо досі не зробили цього. І до зустрічі у наступному відео.